Я так розумію, що ви вже
Е, аеропорта шість тисяч квадратних
Пан Кирило, ви сьогодні
ви вже пере-
метрів, дві тисячі гривень.
найпопулярніший
Оце, оці гроші державні треба передати в бюджет.
перейшли десь это, змінили, змінили босів, да, своїх, які вас фінансують.
І треба зробити так, щоб вони потрапили в бюджет, а не в кишеню цим негідникам, ФСБшникам, москалям різним.
Ідіть за зарплатою, да, там, де вас платять, ми вас слухати не будемо, да.
Да.
Ідіть до свого это, за зарплатою, а то смішно вас слухати, шановний.
Так, наступне питання.
А революції я вас взагалі не бачу, таких як ви.
Переходимо далі. Пане Кирило, можна, будь ласка.
Ти такий самий дегенерат, як твій батько, який робив цю війну і знищив Україну.
Ша, ша, ша. Ну а Саша, шановний, алло.
Сашенька,
Саша,
Будь ласка, переходимо далі.
давай візьмемо в
Є, про- є пропозиція вилучити з
тайм-аут.
спортзал сходимо, я тобі поясню.
людина, яка нам за- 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 заважає проводити.
Я тобі зараз поясню.
Добре?
Ти будеш відповідати за
Ми ж можемо це зробити?
Ти не тикай
всіх.
Ні, то потрібно пана Кирилова вманити, то
за зраду.
Ні, то ви на голос- на
Юрій Анатолійович.
Розумієш?
голосування ставте, щоб
Пане голово, пропозиція, давайте будемо рухатися
Шан- Шанов...
Давайте далі.
до завтрашньої сесії.
Е, Михайло Михайлович, я прошу вас враховувати і, будь ласка, до- дотри-, дотримуватись.
Це, я так розумію, заготовочка ваша, да? Ваша заготовочка, да?
Володимир, Володимир, Володимир
Пане Кирилов, я не знаю,
Це якби
Олександрович.
що ви...
рівень голови обласної ради, в
Володимир
Пане Кирилов, я не
принципі.
Олександрович.
знаю, що ви маєте. Якщо ви готуєте інші якісь пропозиції, то, будь ласка, говоріть їх.
Пане голово. Пане голово. Пане голово, шановні колеги, ну я бачу, якщо ми так далі будемо працювати, е, комісія.